Я недостатньо красива, або як дівчата понадивляються тіктоки і інстаграми і починають говорити ось цю дурнувату фразу. Уже неоднократно до мене приходять дівчата і кажуть: я недостатньо красива, щоб носити лук з Пінтересту. Хтось копіює луки з Пінтересту, а вона приходить і каже: я недостатньо красива, щоб носити луки з Пінтересту. Якого милого ти себе порівнюєш з кимось? От, йдеться така, якщо брати з консультаційної сторони, ми починаємо перше працювати з головою, тобто з прийняттям себе як особистості. Тому що коли ти себе сприймаєш, коли ти себе любиш, коли в тебе світяться очі, коли ти себе бачиш, тобі не треба одягу, бляха. Тобі не треба ні стилістичного розбіру, ти просто одінеш білу майку і чорні джинси, і тобі вже буде все нормально. Тому на, на консультаціях перше починається консультація з, з головою, з тілесними практиками, з говорінням своїм критиком. І ще то залежно від ситуації, залежно там по-різному буває. І аж потім розбір архетипу і стилю. Бо стиль не має сенсу, коли ти, ти себе не сприймаєш, коли ти не знаєш, що ти, коли ти не знаєш, чи ти ніжна, чи ти бунтарка, чи ти яка є. Тому, якщо, дівчата, у вас є такі проблеми, я на зв'язку завжди. Пишіть, я вам дам свій телеграм і поговоримо. <laughs> Поговоримо. Я, до речі, вашому луку, який всі вибрали. Да, видите, в мене живіт торчить. І що? Мені нормально. Бачите? Як то? Архетип ніжна.